І всім привіт, любі друзі, ви на каналі CollectionMan. Сьогодні у нас буде обзорчик комікса номер 1 за 2013 рік Tom i Jerry. Обкладинка мені максимально подобається. Комікс вже більш новіший, можна сказати, наших років, вже не 1090-ті. Давайте ми його розглянемо. Чотири захоплюючих історії. Дуже класна рисовка, мені це прям нравиться. Це, по-моєму, що ігрушка, яка тут попадалася. Але це нас не інтересує, мене цікавить сам комікс. Давайте ж ми його розглянемо. Я дуже вже хотів заполучити якісь випуски, бо переважно в мене самі раритети. А тут мені вдалося урвати два комікса по Тому і Джеррі за практично 50 злотих. По 25 злотих за комікс. Це разом з доставкою вийшло. Тому я не жалію. Комікс максимально крутий, цікавий, мальовничий. Дійсно, посміхнутися в деяких історіях тут можна. Тут історія от була перша з хом'ячком. Тут у нас буде якесь втома рандеву з інопланетянами. Ну, це Джеррі, звичайно, над ним пожартував. Ось ця доволі цікава історія. <laughs> Називається «Концентрований навіс». Навоз. Ну, типа гімно. Якесь добриво. Перепрошую, якесь добре не гімно, а якесь добриво для рослин. <laughs> Доволі така довгенька історія, цікава. Том задумав, щоб перетворити Джеррі на такого грубенького мишонка. Ну і його злопати, ясно же. А виявилося, що Джеррі, коли з'їв цей пропитаний сирок цим концентратом для рослин, то да, він поповнішав і ще до того став максимально пригучий, прям як м'ячик-попригунчик. Потім Том накапав до апельсина, чи це до яблука, я не знаю. Знов Джеррі знов з'їв, його знов рознесло. Ось цей кіт, злий вчений, який підсказав Томові. Потім вони вже билися за Джеррі, хто його скорше злопає. В кінці виявилося, що Джеррі настільки виріс, що вже сам почав бігати за котами і говорити про те, що у, які милі котики, які смачні котики. Да. Тут далі йде міні-історія. Доволі прикольно. Тут реклама якогось журналу з динозавром. Кстати, в дитинстві дуже любив динозаврів. Мені прям нравились динозаври. Ось такий от обзорчик. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, чи відео вам сподобалось. Чао!